Вітаю, це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. І зараз будемо говорити про законопроєкт, який має допомогти людям, які постраждали від сексуального насильства з боку російських військових. В червні я бачила інформацію від Олени Зеленської, що від початку широкомасштабної війни в Україні зареєстрували 208 випадків сексуального насильства, яке вчинили російські військові. Цих випадків насправді є значно більше, як ми розуміємо, і крім того, війна в нас триває вже дев'ятий рік, і люди, зокрема жінки, стикалися з сексуальним насильством з боку росіян ще з 2014-го. Вони створили громадську організацію «Українські жінки проти сексуального насильства і безкарності». І її голова Ірина Довгань під час круглого столу з цієї теми розповідала, що довгий час доводилося пояснювати прокурорам і доводити, що ці жінки існують, вони потребують допомоги держави. Оксано, як людям допоможе цей законопроєкт, про який ми говоримо сьогодні?
Це насправді дуже важливий законопроєкт, який розробляли за участю багатьох стейкхолдерів. І він насправді один з невеликих пазликів в питанні притягнення до відповідальності Росії. Він вирішує питання саме статусу осіб, які постраждали від сексуального насильства, яке пов'язано з збройною агресією Російської Федерації проти України. Важливо, що це стосується насильства, яке було вчинене з лютого 2014 року, тому що інколи наші законодавці, коли вони врегульовують якісь норми, які пов'язані з війною, вони забувають період з 2014 року, і <laughs> норми ці діють з 22 лютого 2022 року. До прикладу, як з законом про компенсації, не можу не згадати.
І ще згадаємо ми сьогодні про цю тему, але трішечки пізніше. Оксана посміхається, бо це її улюблена тема, яку вона дуже чекала. Але повернемося ще до цього законопроєкту. За ним право на визнання жертвою сексуального насильства внаслідок війни. За цим документом матимуть не лише люди, які безпосередньо зазнали насильства, але й діти, народжені внаслідок цього насильства. І я також хочу підкреслити, що під насильством мається на увазі не обов'язково зґвалтування, хоча воно теж, але це також ряд інших злочинів. Наприклад, якщо людину примусили роздягнутися або примусили спостерігати за випадком насильства, вона теж є постраждалою. Оксано, якщо людина постраждала від насильства, чим їй допоможе цей статус?
Насправді хочу уточнити до цього переліку. Ти сказала, хто має право на визнання постраждалою особою. Ти вказала особи, які, власне, зазнали сексуального насильства, діти, які народжені внаслідок такого насильства, а також це члени сімей загиблих осіб внаслідок сексуального насильства. Варто зазначити, що в законі є перелік тих, хто не мають права на визнання постраждалою особою або членом сім'ї.
Це ті особи, які проходили військову службу в Росії або добровільно брали участь в військових формуваннях, які створені або в Росії, або на тимчасово окупованих територіях. І також хочу уточнити, це важливо, що включає взагалі це поняття сексуального насильства. Ти вже згадувала, що воно включає зґвалтування, також примусова вагітність, примусова стерилізація, примусовий аборт, примусова проституція, сексуальна експлуатація, примус до статевого акту з третьою особою, примус до споглядання статевого акту, сексуальне рабство, примусове обрізання, кастрація, каліцтво геніталій, примус до оголення чи будь-яка інша форма сексуального насильства відповідної тяжкості. Коли бачимо цей перелік, коли чуємо цей перелік, він насправді виглядає доволі страшний. І для того, щоб забезпечити права осіб, які постраждали від такого насильства, пропонується створити комісію, яка буде визначати, яка буде надавати, власне, статус постраждалих від такого насильства. І якщо особа, відповідно до рішення цієї комісії, отримає статус постраждалої від насильства або члена сім'ї загиблого від такого насильства, вона матиме право на невідкладні проміжні репарації.
А що це таке?
Це включає комплекс, насправді, заходів. Перше – це отримання невідкладної компенсації в розмірі та в порядку, який визначений Кабміном. Також право на безплатне проходження реабілітації – це комплекс і медичної допомоги, і психологічної, і юридичного супроводу, і певного соціального супроводу. Також право на отримання повної і вичерпної інформації про свої права та можливості реалізації цих прав, право на відшкодування матеріальної та моральної шкоди за рахунок осіб, які її заподіяли. І, що важливо, члени сімей осіб, які загинули внаслідок такого насильства, вони також мають право на проміжні репарації.
А як людина може отримати цей статус постраждалої, і що їй треба зробити для цього?
Щоб отримати статус постраждалої, потрібно подати заяву до комісії у письмовій формі. Ця комісія, вона буде створена Міністерством соціальної політики, і Міністерство соціальної політики воно буде організовувати, координувати роботу цієї комісії. Персональний склад комісії буде затверджений наказом міністра соціальної політики. І рішення про надання відповідного статусу, воно буде прийматися не пізніше, ніж через 30 календарних днів з моменту подання заявником відповідної заяви. Якщо комісія ухвалить рішення відмовити в наданні такого статусу, то це рішення можна буде оскаржити або до комісії, або в судовому порядку.
Тут ще одне питання, яке, мабуть, багатьох цікавить, а де беремо гроші на його реалізацію?
Цей фонд виплати невідкладних компенсацій, про який я згадувала, який має створити Кабінет міністрів, він буде створений в складі спеціального фонду державного бюджету, і джерелами цього фонду будуть кошти міжнародних фінансових організацій, кредиторів, інвесторів, також міжнародна технічна поворотна або безповоротна фінансова допомога і також кошти, які отримані як репарації від Росії.
Це дуже важливе рішення, я б хотіла ще раз наголосити на цьому в подкасті. Тобто дуже добре, що нардепи цього разу комплексно підійшли до цього питання і врахували багато моментів. Будемо сподіватися, що рішення запрацює, його ухвалять і все працюватиме в цьому напрямку.
В законопроєкті передбачено, що він вводиться в дію з 1 січня 2024 року, тому тримаємо кулаки, щоб до кінця цього року депутати його ухвалили в цілому, а президент підписав.